Дорогі друзі, вітаю вас у програмі «Біблія говорить». Мир вам, благословінь вам. Сьогодні запрошую вас у життя Ісуса Христа, а саме в кульмінаційний момент Його служіння, коли Він став Агнцем Божим, перенесений в жертву милостивлення за гріхи всіх людей. Запрошую вас, щоб ми разом пороздумували над сімома словами, які сказав Ісус Христос на Голгофському хресті. Коли Його прибили до Голгофського хреста римськими цвяхами, підняли, і, будучи на Голгофському хресті, Він комунікував із Богом, і з людьми. І перше слово, яке Він сказав, виголосив, це прохання до Господа Бога, щоби Господь простив гріхи цих людей, які Його розпинають. Це записано Луки двадцять три, тридцять чотири, де Ісус звершив цю молитву за всіх нас. Я зачитаю це із Святого Писання. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Ось які перші слова Ісуса Христа на Голгофському хресті. Попросив прощення, щоби Господь їх простив. Його послідовник Стефан, якого невдовзі поб'ють камінням за те, що він вірить в Ісуса, коли його вже забивали камінням, він так само, як Ісус, молився за прощення їх гріхів. Прощення – це велика сила. Вміти прощати – це велика сила. Е, закликаю вас вивчити тему прощення і Слова Господнього глибше і глибше, тому що є певні умови цього. Наприклад, Ісус до деяких людей закликав суд Божий, щоби кров Авеля від крові Авеля до крові Захарії, ось, яка вопіє невинної, суд за цю кров прийшов на певний рід людей. А тут він молиться, прости їм, коли вони чинять вбивство. Тому в молитві «Отче наш» ми також молимося, є такі слова «Прости нам, Отче, як і ми прощаємо». Хтось сказав, непрощення – це все рівно, що пити яд, а хотіти, щоби загинув твій обідчик. Непрощення з'їдає людину. Тому Ісус Христос приклад нам, які жорстокі тортури Він претерпів, як римляни Його били, як знущалися, як заставляли хрест нести вулицями Єрусалима на Голгофську гору. Ось, що він аж не міг нести, падав, передали його Симону, потім і Симон ніс, кирініянин.
Але коли була можливість, або, так сказати, апогея їхніх тортур, підняли його на Голгофський хрест, він сказав ось ці чудові слова. Я думаю, в цих словах він мав на увазі все людство планети. І він мав на увазі все людство планети і до наших днів. Вже дві тисячі років ця молитва є перед Отцем Небесним, прости їм. І от коли ми згрішаємо і йдемо щиро каємося до Господа, Він і сьогодні нам прощає. Так говорить Біблія, так говорить авторитетне джерело. Тому поможи нам, Господь, бути сильними в цьому плані, як Ісус. Друге, що Він сказав? Він турбувався про людей. Уявіть, які страждання, які муки, яка біль і, і смерть вже, так сказати, рядом. Його розп'яли в дев'ятій ранку, в дванадцятій ранку стала темрява на три години. Була повністю темрява, сонце не світило. А вже в третій годині дня він помер. І завіса в храмі роздерлась, і землетрус, і багато хто воскрес. Так свідчить Слово Господнє. І от, знаходячись на такому піку страждань, він ще турбується про людей, допомагає людям. Як ми знаємо із Слова Господнього, один із розбійників казав йому: так спаси себе і нас, якщо ти Христос, Син Божий, якщо ти Бог. А другий каже: нащо ти таке говориш? Ми тут за свої діла тут вісимо, а він то праведний. І звертається до Ісуса і каже: Ісусе, згадай про мене, як будеш в царстві Твоєму. Ісус до нього обертається і говорить: воістину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Турбота про людину. І ось той розбійник, який мав попасти вже до пекла за вбивства, за злочини, які він робив, він звернувся до Ісуса за допомогою. Ось так, дорогі друзі, отримується прощення легко, без мільйонів доларів, без страждань, без мук. Чому? Бо Ісус на Голгофі купив нам спасіння вічне і прощення. І Він по великій своїй любові, божественній любові, сильній любові, Він прощає, ось так прощає, швидко, легко, об'ємно. До речі, те, що Він висить на Голгофі, це суто Його любов до нас. Не було іншого шляху, як прокласти дорогу в небо для людей, для грішних людей, як тільки такий шлях. Господь Бог робив чудеса різні і до Ісуса. Але й прокласти дорогу в небо не міг Господь не через кого із пророків, не через Мойсея, не через Ілью, або ще яких таких е, друзів великих Божих. Тільки Ісус Христос прийшов людиною на цю землю і мав право ось так померти за гріхи всіх людей. Тому, дорогий друже, якщо тебе гризуть гріхи, томлять гріхи, є тягар, то іди до Ісуса. Він прощає. Якщо хочеш попасти в небо, записати своє ім'я в книгу життя, щоб після смерті Господь забрав тебе до себе, іди до Ісуса. Тільки Ісус сильний записати ім'я в книгу життя. Як оцей розбійник, попроси прощення. Ну і урок великий від Ісуса. Друзі, як би нам не було тяжко в житті. В нашому житті є гори, радості, успіху. В нашому житті є долини, сліз, страждань, приниження. Де б наша стежина життя не пролягала, завжди треба бути чуйним до людей. Сам в проблемі, страшенній проблемі, а помагає іншому. Він міг би сказати, та перестань, ти бачиш, я вже вмираю. Бо він помер скоріше, ніж розбійники, бо його мучили сильно. Але і він віднісся совісно, людяно і простяг цьому чоловікові руку допомоги. Я думаю, ми всі, хто в небо попадемо, знайдемо цього розбійника і похлопаємо йому по плечі. Ну, я так вже уявляю собі, моделюю і скажемо, друже, ай тобі повезло. Ти чуть вже в пекло не попав. Але й попросив Ісуса, Ісус тебе спас. Тому е, нікому не закрити вхід в небеса. Христос всіх прощає. Слідуюче, що Ісус сказав на Голгофському хресті, про що Він говорив, Він звернувся до матері Марії, Марії, яка його народила від Духа Святого, і звернувся до свого любимого учня. Для матері сказав: «Жінко, ось син твій». А Іоанну сказав: «Ось матір твоя». Ми це читаємо в Євангелії Йоанна, дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Ісус потурбувався про свою маму, про її майбутнє, про її старість. Він виконав суто свою роль. Марія ще народила чотири сина і дві дочки, нам свідчить це Святе Писання, вона багатодітна мама. Але він свою синівську роль виконав на відмінно. Він доручив Івану наглядати за Марією і раптом, якщо їй треба яка допомога, щоб Іван тут як тут швидко послужив для неї. І їдою, і медициною, і одягом, і, і місцем проживання. Це також нам гарний і великий приклад. Дорогі друзі, де б наша стежина життя не пролягала, гори успіху чи долини сліз, пам'ятати завжди про тата і маму, і шанувати їх, і турбуватись про них, якщо вони мають потребу. Так справедливо, так Богу угодно. Ісус нам приклад у цьому.
Четверте, що Ісус сказав на Голгофському хресті? Він сказав: «Елі, Елі, лама савафані». Що значить з єврейського? Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Ми читаємо це Марка Євангеліє, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Оце, напевно, найтяжче було для нього, коли він відчув самотність, що його залишив Бог, Отець, який завжди з ним був усі тридцять три роки. Вони були єдині. Він каже, я як чую, так кажу. Як бачу Отця творящого, так творю. Я завжди стараюся йому робити угодне. Я прийшов виконувати не свою волю, не собі славу шукати, а Отцю, який послав мене. І він завжди зі мною. Вони завжди були єдині з Отцем. Він багато молився, він спілкувався з Отцем. І тут розрив. Чому? Тому що він представав перед Отцем Небесним з нашими гріхами, з людськими гріхами, з нашими прокляттями. Він, святий, чистий, непорочний, взяв вину нашу на себе і за це поніс покарання. Бо якби він був не святий, йому потрібно було за свій гріх померти. А так як він чистий, святий, він мав право перед небом і землею померти за винних, щоби ми не помирали. Тобто він, Син Божий, став сином людським, щоб ми, сини людські, стали синами Божими. Він з неба зійшов на землю, щоб ми з землі могли піти в небо. Він за нас пішов в преісподні міста землі, щоб ми туди не йшли. Він за нас поніс покарання. Ось, і в цей момент, коли ось ця відбувалася жертва відкуплення, коли відбувався саме оцей момент спасіння людства, от, Отець оставив, тому що він з гріхами людства представав в небесному святилищі перед Отцем Небесним. Тому Ісус ось так заволав. Далі, Іоанна дев'ятнадцять двадцять вісім, Він сказав: «Я спраглий, я прагну». Це показує нам про те, що в нього, як і всіх нас людей, була фізична спрага, і втома, і страждання. Звісно, йому подали уксусу, він побачив той уксус, відмовився. Але Ісус був спраглий, напевно, ще і не тільки як фізична спрага. Він прагнув скоріше звершити оцю жертву відкуплення і покласти, прокласти дорогу в небеса. Після цих слів Ісус сказав: звершилося. Звершилося спасіння людства. Іоанна дев'ятнадцять тридцять. Все, місія виконана. Він саме для цього приходив, щоби пролити кров святу свою за всіх людей. Це було основне його завдання перед Отцем Небесним. І він сказав: звершилося, зроблено, робота зроблена на відмінно. Тепер всі люди, хто призве ім'я Ісуса Христа, може попасти в небеса.
Він зробив те, що Отець Небесний йому доручав, те, що Отець Небесний хотів, щоб він зробив. Він зробив. Хоч як було йому непросто. Він на сто відсотків виконав волю Отця. І він показав всім нам, синам людським, що можна прожити життя в центрі волі Божої, будучи завжди в центрі волі Божої, виконувати волю Господню, бути в мирі з Богом, ніколи з Богом не поконфліктувати, а завжди бути в єдинстві, в мирі, в дружбі. Ісус це зробив. І дякуючи Його покорі, дякуючи Його службі, Його жертовності, сьогодні ми маємо надію. Сьогодні люба людина, яка звертається до Ісуса Христа, вона почує оці слова від Нього. Нині будеш зі мною в раю. І останнє, що сказав Ісус, вже втомлений, вже на шостому часу на Голгофському хресті, в муках цих, Він сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». Ми це читаємо Луки двадцять три, сорок шість. Він в руки Отця віддав свій дух. Інші біблійні тексти свідчать нам про те, що коли він помер, коли душа вийшла з його тіла, він пішов в преісподні міста землі. І як він казав багато разів учням, що я йду в Єрусалим, мене там арестують, мене розіпнуть, я помру, але й на третій день воскресну і зустріну вас в Галилеї. Він це багато раз казав. Але й вони від такого, так сказати, страшного для них, що учителя їхнього вбили, вони забули про це все. Був у них трошки розпач. Але як казав Ісус, так і сталося. Я завжди цим, ну так, пишаюся, що інших релігій автори і лідери, їхній прах спочиває в домовинах. А Ісус Христос воскрес на третій день. Воскрес для нашого оправдання. Три дні Він був в Шеолі, місце очікування душ. Він говорив з тими людьми, які були потоплені потопом, перший світ. Так говорить нам Свята Біблія. І на третій день Він воскрес. І коли Він віддав свій дух Отцю, його дух був під владою, охороною Отця. А диявол ніякої влади над ним не мав. Тому дуже також приємно читати, коли віруючі, глибоко віруючі люди помирають. Яка буває гар, гарний перехід буває з земного життя в потойбічне життя. Хтось каже, бачу вже ангелів, які прийшли за мною. Хтось каже, чую вже пісні з нового небесного Єрусалиму. Хтось каже, вже те сяйво є. І ось так приємно люди кажуть до зустрічі, до побачення, шановна рідня, і залишає душа тіло і пішов в небеса. Хай Бог поможе нам так прожити життя, як Ісус Христос, завжди бути в центрі волі Божої. І коли воно добіжить кінця, ми сміливо, спокійно і легко. Останній подих тут, а перший подих в небеса. Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що ви з нами в програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь. До зустрічі!